Тернопіль – одне із найбільш культурних центрів Західної України. Проте, як і у кожному місті, тут є свої недоліки, які саме дізнаємось у тернополян.
Нашому місту треба робити аквапарк хороший. Нашому місту треба робити, розширяти е, будівництво за містом, а не в самому місті. Нашому місту треба багато подумати за молодь, бо молоді дуже багато в нас. І треба такі розваги робити для молоді правильні, без алкоголю, без випивки.
Як я рахую, кажу так. У нас, як зараз в країні війна, нам більшості потрібно щось проводити, якісь навчальні е, заходи, такі так як по самообороні, по захисту, по медицині. Ось що нам бракує дуже в Тернополі зараз.
Односторонній рух зробити біля цього, біля консульства польського і взагалі рух поміняти. Трохи, трохи не здало, хто лівий поворот треба відмінити і зробити таке все, щоб це.
Мені краще зараз, чи було, допустим, п'ять років тому. Тому я не можу вам сказати, а молоді мають діти, мають внуки, і вони щось хочуть нового.
В Тернополі потрібно змінити одну людину, яка щоб вболівала за Тернопіль по-настоящому. Не для афіші, а щоб вона хотіла щиро щось зробити. Людину, яка дійсно вірить по-справжньому в Бога. Вона ніколи не буде грішити, вона буде боялася бути покараною, вона буде боялася попасти на страшний суд. А та людина, яка не боїться попасти на страшний суд, вона до гріхів докладає ще гріхи, і то буде безконечно.
Е, Ну, на мою думку, можна відкрити більш багато якихось кафе, нічних клубів, якихось цікавих закладів, щось похоже до Подолян.
Підбирати кадрів, щоб різні довідки брати без хабарів. Тому що мені приходилось дещо виробляти без, коли не підплатиш, нічого не зробиш. Ось таке. А місто ніби працює добре, відновлюється, тут нема питань в цьому, нема альтернативи.
Все гаразд. Ну, більше б якихось таких атракціонів для дітей, щоб більше можна було кудись вийти з дітьми погуляти, відпочити. Ну так, в загальному все гаразд в Тернополі.
Як вас звати і скільки вам років?
Роман, тридцять два роки.
Дякую.
Все гаразд. Ну, більше б якихось таких атракціонів для дітей, щоб більше можна було кудись вийти з дітьми погуляти, відпочити. Ну так, в загальному все гаразд.